Ти на жінку, на ляльку покричав і все. А на жінку ні, дуже зручно так.
Удобно.
Чучок. Так, так, так.
Ще клас.
Клас.
Ну, килимки. Не скільки втирачі.
Навчила. А ми даруємо вам ось таке грошове дерево, щоб у бюджеті завжди вистачало коштів.
О, це я в кабінеті поставлю.
Да, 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 да.
Це дуже, це, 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 це не мені особисто, а це міській раді.
Да, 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 да.
Це міській раді і міській громаді, да?
Так, від нас, да.
Добре. Найголовніший подарунок – це щоб відчували те, сьогодні всі повинні відчувати, всі працівники, всі діти, які сьогодні відвідують наші дитячі садочки, вони повинні відчувати, що за них є турбота, турбота про них, допомога їм. І ця допомога повинна бути всіх. І батьків, і родин, і повинна допомога бути влади. І я хочу сказати, що я сьогодні, ми сьогодні зібралися щодо Дня дошкілля. Сьогодні поздравляємо сьогодні працівників. От, і також хочу сказати, що вроді би я якби не без подарунка прийшов. Тому що я прийшов все ж таки нагадати і сказати про те, що ми сьогодні будемо робити все можливе, щоб сьогодні кожен дитячий садочок, кожен дитячий навчальний заклад отримав фіксовану суму на наступний рік до свого бюджету. Незалежно від того, що допоможуть батьки, що допоможуть депутати, що допоможуть підприємства, що допоможуть підприємці, але держава, що допоможе держава, але сьогодні місцеве самоврядування, міський голова, міська рада повинна допомогти виділенням коштів фіксовано кожному дитячому садочку. І я ще раз кажу, що я не відходжу від цього, як я завжди кажу, що це повинна бути мінімальна сума, це п'ятдесят тисяч гривень. Це вікна, це ремонт дахів, це дитячий майданчик на території закладу, це і доріжки, це і лавочки, це і все, що потребує для нормальної роботи і забезпечення нормальних умов для наших дорогих і дітей. Бо ну, саме найдорожче, що у нас є, це, це діти.
Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу, і просто віддає своє життя.
Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть. І серед них нехай зростуть обранці, що світлом простеляти людям путь.
Тож прийміть найщиріші вітання вихованців дошкільного навчального закладу номер вісім «Космічний». Зустрічайте!
Вам подарує свій щасливий, щоб не згасала доброта, здоров'я, радості і сили вам. Нехай важкий, почесний труд був плідним, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить. І разом із тим побажати усім вам, щоб злагода завжди була, щоб всі з навчанням прекрасно справлялись і інші кипіли в садочку діла. Хай буде все найкраще для вас, дарунок для вас показати вже час. І свят!
Грамотою міського голови нагороджується Дорда Зоя Вікторівна, музичний керівник дошкільного навчального закладу номер двадцять три «Золотий ключик».
Демиденко Олена Анатоліївна, практичний психолог дошкільного навчального закладу номер два «Ясочка».
Васюкова Галина Іванівна, старша медична сестра дошкільного навчального закладу номер вісім «Космічний». Ти мене побачив, милий друже, нехай мої втіхи сльози, з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси.
Діти України, це ти і я. Діти України, діти України, діти України, це ти, діти України, діти України, чисті сльоза, діти України, діти України.